Пане Олександр, Олександр Ябчанка, до вас запитання. І вам перша репліка. Я знаю, що ви не самі з'явилися в студії, а з таким, знаєте, як на мене, дуже яскравим прикладом того, яким чином держава, бізнес, усі мають долучатися до того, аби працювати на спільну нашу перемогу. І ми ж розуміємо, що і чуємо дуже часто від майже усіх експертів, що воювати з державою, яка в 4 рази більша і має більшу армію, потрібно асиметричними методами. І мені здається, що, зокрема, той винахід, який ви зараз нам представите, і є тим прикладом, як ми можемо і перемагаємо. Можемо і перемагаємо ворога.
Дякую за запрошення і дякую за можливість представити Шабрись. Це дистанційно керована платформа.
Микола Вересень в зоні ризику найближче.
Воно що, само їздить?
Воно само їздить, а воно ще й само стріляє. Просто, ну,
Тобто, поки ви тут сидите, там десь на фронті воно їздить і вбиває кацапів. Прекрасно. Мої оплески.
маю величезне сподівання, що це буде масова історія. Спочатку два слова про сам виріб, а потім загалом, що я думаю про інновації. Отже, цей виріб складається з... Це дистанційно керована платформа, складається з двох частин. Перша – це рись, платформа, яка керується дистанційно. Це такий собі безпілотник наземний. Колеги мої, думаю, розуміють, що це означає. Ось цією рисю можна забезпечити те, що робить піхотинець, я б навіть сказав, для забезпечення поля бою. Іншими словами, потрібно щось кудись перевести, там, де є небезпека ураження противником. Звісно, краще, коли це робить ось така чудова залізяка, аніж коли це роблять вручну люди. Я думаю, це зрозуміло. Далі на цю платформу можна чіпляти усілякі корисні, назвемо це, гаджети. Зокрема, тут турель, яка зоветься шабля, тому назва цієї дистанційно керованої платформи «Шабрись». Отже, шабля. На шаблю чіпляється кулемет калібром 7,62, ПКТ, і дистанційно можна вести прицільний вогонь. Я вам скажу, що шабля може стріляти не гірше за кулеметника, якщо навіть не краще. А кулеметник при цьому захований десь, наприклад, у бліндажі. Іншими словами, навіть якщо так станеться, що ворог знищить цю нашу чудову платформу з шаблею, то наш кулеметник залишиться живий.
Це коротко про сам виріб, але тут же ж питання не в тому, що це якась вундерваффе, якою ми виграємо війну. Війна виграється, тобто перевага на полі бою отримується по Клаузевіцу. Є два показники ключових. Перший – це концентрація, другий – це координація. В сучасній війні питання концентрації сил непомітно для ворога, ну, це величезна проблема. Коли в тебе проглядається від переднього краю і на десятки кілометрів вглиб вся територія, сконцентрувати щось непомітно, ну, вкрай складно. Інша справа – координація. З сучасними усілякими можливостями 21 століття усе, що може стріляти, усе, що може бачити супротивника, має бути скоординовано в єдину систему. Тоді ми отримуємо перевагу на полі бою над супротивником. Іншими словами, ми маємо краще його бачити, і ми маємо точніше в нього стріляти. Це лише один з елементів цієї системи, який може допомогти в логістиці, якщо ми говоримо про платформу. Турель можна поставити там, де вогнева точка кулеметника, кулеметника самого заховати в бліндаж і так далі. Тобто я жодним чином не кажу, що це от прям виріб, який там зробить чудеса. Взагалі, я би хотів сказати нашим глядачам, не вірте в чудесні гаджети, які нам до F-16. Чудово, що в нас вони є, але немає якогось одного виробу, який допоможе виграти війну. Тобто немає якогось виробу, який от нам зараз зробить чудо. Якщо ми будемо використовувати розумно те, що у нас є, тобто координувати все в єдину систему, тоді у нас є шанси отримати якісну перевагу. Для того, аби це сталося, мають бути люди, які будуть безпосередньо це робити. Пане Олеже, цитую вас, ви щойно сказали, що зараз не час говорити про демократичні цінності, поговоримо після перемоги. Я нічого не переплутав.
Абсолютно.
Давайте перелічимо ці цінності. Свобода, гідність, справедливість.
Це не демократичні цінності. Ви не добре знаєте, це цінності України. А демократичні цінності рахуємо свобода слова, яку не повинно під час війни бути.
Ні-ні, секундочку, тоді прошу сказати демократичні цінності.
Всі медіа повинні працювати на державу і працювати на перемогу. Всі медіа – це зброя.
Ви говорите...
Зброя, частина зброї внутрішні.
Фашизм!
Хвильку.
Давайте закличемо до фашизму або комунізму.
Пане Микола, фашизм, коли прийдуть до вас росіяни, ви їм розкажете про фашизм.
Прошу пана.
От вони до мене не прийдуть, поки у мене демократія.
І будете говорити, що ви за І пане Микола, тоді будете говорити, що ви за демократичні
Вони не
Ні,
цінності, про демократію і так далі.
прийдуть, поки у нас демократія, а у них фашизм. От тоді нахіра ми воюємо?
Та от їм розкажете, коли вона до нас прийде. Ми воюємо за свою землю.
Для того, щоб бути
Пане Микола,
можна?
схожими на Росію.
ми воюємо за свою землю, за свої родини.
Прекрасно. Всі шикують. Ні, я за свої цінності, перепрошую.
Я вас бачу, як ви воюєте за свої цінності.
Якщо на цій землі буде фашизм, то я проти цієї землі.
О,
Так, я вас слухаю. Отже, ви щойно...
ви зараз серйозно сказали?
Я прошу пана.
Пане Микола, ви зараз серйозно сказали?
Пане Олеже.
Поговоріть.
Ви проти своєї землі, вибачаюся?
Пане Олеже.
Поговоріть.
Я маю надію, що це виріжуть потім.
Я тут. Угу. Пане
Ні, не треба
Та ні, як ми це можемо
Олеже,
вирізати.
вирізати?
я тут.
Це прямий ефір.
Так, це прямий ефір.
Ну, тобто, що ви маєте?
Ні, виріжуть і на YouTube.
Отже, пане Олеже, я вам сказав, що демократична цінність – це свобода.
А, ну то.
Ви сказали, що це не так, я чогось не знаю. Так? А потім сказали, що демократична цінність – це свобода слова. Я правильно вас почув?
Так.
Ага, тобто свобода слова і свобода – це не те.
Це різні речі, абсолютно різні.
А, окей.
Читаємо Конституцію.
Наступне, будь ласка, що читаємо?
Конституцію.
Конституцію. А ви знаєте, демократичні цінності, от воно звідки пішло?
Там окремо є.
Та? Демократія, це звідкиля?
Ще раз.
Та? Я про демократичні цінності.
Всі війни, ще раз.
Дивіться.
Дивимося Першу світову війну, Другу світову війну.
Так.
Всі держави, які виграли ці війни, Франція, Великобританія, Сполучені Штати, там всі свободи були призупинені під час війни.
Угу. Так. Угу.
І саме за рахунок цього вони виграли.
Ще раз. Угу. По-перше, це не так, тому що під час Другої світової війни деякі мас-медіа говорили про те, що варто вести перемовини з Гітлером.
Так. Так.
Тому, що, наприклад, прошу пана, ще раз, ми повертаємось до вашої тези.
Наприклад, у Великобританії, наприклад. Великобританія, наприклад, які медіа це говорили?
Ми повертаємось до вашої тези, що свобода слова і свобода – це різні речі. Я правильно почув?
Різні, абсолютно.
Різні, окей, гідність. Це не демократична цінність?
А при чому тут гідність? Ні, це не демократично.
Це не демократично.
Ще раз, гідність.
Файно. Добре, справедливість.
Це українська цінність.
Справедливість. Це демократична цінність?
Що значить справедливість під час війни? Що для вас є справедливість під час війни?
Ага, під час війни справедливість нас не цікавить.
Нас цікавить держава і земля.
Так от, прошу пана, я воюю особисто за демократичні цінності.
Так.
Не знаю, за що воюєте ви.
Скільки таких воює?
Ви знаєте, я знаю, слава Богу, багацько.
За демократичні цінності. Тобто вони воюють за рівність полів, за гендерні рівності, за демократичні вибори, за свободу слова.
Справедливість.
Тобто вони не воюють за свою сім'ю, за брата, за землю, за дружину або чоловіка, якщо це дружина, за дітей.
Ні, ну очевидно, що за це зокрема.
Вони воюють за те, за оці от гендерні рівності і так далі.
Ну,
За це вони воюють.
Слухайте, гендерна рівність з'явилась тільки що? І от це
Це демократичні цінності.
Ми про це не говорили
ще раз,
Це демократичні
взагалі.
ще раз, давайте ще раз.
цінності.
Три слова. Три. Перше – свобода. Друге – гідність.
Ще раз.
Третє – справедливість.
Україна воює за ці три демократичні цінності. Ви з цим не згодні?
Це не демократичні, ще раз, це не демократичні цінності, це нашої держави.
Ну, без сумніву.
Це воля, ми воюємо за волю свого народу і своєї землі, і за гідність, відповідно.
Угу. Я вас почув.
І в даному випадку або Україна існує, або ні.
Я вас почув, я з вами категорично не згоден, але я сподіваюся, ви почули мою думку.
Добре?
Ні.
І дивіться, тепер рухаємось
<laughs> Шансів нема.
Пане Миколо, я все ж таки не
далі.
Шансів нема.
коментував би вас.
Панове, можна я продовжу?
Sorry, перепрошую.
Пане Миколо, я хотів, власне, відрефлексувати і на те, що ви сказали. Звернемось до людини, експертиза кого вас влаштовує. Мене теж. Пан Валерій Залужний. Цитата з статті «Економіст». Не потрібно недооцінювати Росію. Вона зазнала великих втрат, але все ще тривалий час матиме перевагу в озброєнні, техніці, ракетах і боєприпасах, її оборонна промисловість нарощує обсяги виробництва. До чого я веду? На жаль, це правда. І вони нас переважають в цьому компоненті. А зараз я опишу, як це відбувається. От дивіться, початок війни ми зробили неймовірну річ. Ми, держава, українці, кожне місто України, яке допомагало волонтерським рухом бійцям банальними дронами, якими весілля знімають. Ми перевернули просто на той час, це був один з факторів, який нам дав перевагу на полі бою. Тому що вони валили масою боєприпасів, а ми били точно. У них на порядок було більше боєприпасів, але ми за рахунок того, що бачили краще, ми їх стримали. Потім вони побачили, і зараз по дронах у нас, на жаль, не те, що паритет, а кажуть люди, які займаються цим з волонтерського цеху, що в них зараз перевага. Іншими словами, що відбувається? Вони тоталітарне суспільство. Тоталітарне суспільство не може нічого накреативити. Це можуть тільки вільні суспільства. Тому я категорично проти того, аби... Ви казали, що зараз не час для демократії. А демократія – це про свободу. Лише свобідне, вільне в своїй голові суспільство може придумувати креативні речі. Але є перевага і в тоталітарного суспільства. Вони беруть те, що придумав хтось креативний, і маючи державну машину, вони просто це масштабують. Іншими словами, ми далі маємо залишатись вільними, креативними, і ми маємо в технічному плані бігти на бодай півкорпусу попереду. Бажано відірватись на цілих три корпуси, але це залежить від нас. Тепер наступне, до чого що я хочу сказати стосовно, а як це зробити. Я За те, аби держава виконувала свою функцію по порятунку себе ж. Тобто жорсткі в рамках закону дії щодо, в тому числі, мобілізації. Але мені здається, що найважливіше, що нам треба зробити, це перестати розмовляти з громадянами як з дітьми. Просто справа в тім, що у мене враження, що 23-й рік став роком розчарування у зв'язку з тим, що у нас було зачарування. Іншими словами, <laughs> ну, українці люблять зачаровуватись, політиками люблять зачаровуватись, якимись імовірними перемогами. А потім розчарування, а ви знаєте, якби все ж ми дещо по-дорослішому, ми, я маю на увазі носії повноважень, спілкувались дещо по-дорослішому з тими, хто їм ті повноваження дав, тобто з громадянами. Імовірно, не було б таких зачарувань, імовірно, не було б таких розчарувань. Завершуючи, що я хочу сказати і що я хочу попросити своїх співвітчизників. Ця війна, на жаль, надовго. І ця війна, на жаль, на виснаження, ціль якої не змінилась для нашого ворога. Вони хочуть нас знищити, тобто аби Україна зникла з мапи світу. Що це означатиме для нас, громадян? Це означатиме одна велика буча. І зараз нам потрібно усвідомити, що ця війна торкнеться кожного. Іншими словами, воюватимуть усі і воюватимуть до кінця. Питання лише в тому, де воюватимуть і де буде кінець. Якщо сьогодні ми змобілізуємось суспільство, я цілком згоден з побратимом, звісно, нам потрібна тотальна мобілізація, але перш за все мобілізація в наших головах. Нам потрібно усвідомити, що в нас немає іншого виходу, ніж перемогти, бо наш ворог не бачить іншого виходу з цієї війни, як тільки знищення України. І що я маю на увазі? Кожен буде воювати. Сьогодні кожен громадянин на своєму місці може робити не просто щось для перемоги, може робити для перемоги більше, ніж навіть він міг собі уявити. Мається на увазі економічний фронт, окей, ви називаєте себе економічним фронтом, будь ласочка, зв'яжіться з конкретною бригадою, домовтесь з конкретним комбатом, не просто про те, що ви йому гроші дасте. Візьміть на себе всі задачі по, наприклад, купівлі тих же ж турелей. Мається на увазі, налагодьте логістику, домовтесь з виробниками. Якщо бригаді потрібні мавіки, знайдіть, де їх купити. Іншими словами, ми можемо робити, назвіть це такою мовою, бек-офіс.
Дитячий садок.
Не потрібно волонтерів вмонтовувати в структуру державну.
Кажу, дитячий садок.
Просто потрібно волонтерський цех збільшити на масштаби усієї країни.
Не погоджуюся. Дивіться, приклад. Скільки Лукойл може виділити на війну?
Дякую.
Дякую. Я хотів сказати, що свобода – це цінність, за яку варто і треба боротись, а не ховатись за цю цінність, відмовляючись захищати її. Це з точки зору справедливості, тому що так буде справедливо, дехто воює ще з 14-го року, дехто з 22-го, без перепочинку. Але навіть з точки зору чистої прагматики, люди, які не хочуть, ну, зрештою, боятись – це природньо. Боятись померти – це природньо. І ті, хто бояться потрапити, ну, в м'ясні штурми, то мають бігти в ЗСУ. Тому що в ЗСУ їх в м'ясні штурми ніхто кидати не буде. Вони там будуть рівні з рівними. А якщо, боронь Боже, зараз в нас тотально провалиться мобілізація, провалиться фронт, то що роблять росіяни на тих територіях, куди вони заходять? Вони мобілізують повально всіх. І там уже не буде мови ні про свободу, ні про справедливість, а радше навпаки. Тому що вони людей, мобілізованих на тимчасово окупованих територіях, за людей взагалі не сприймають. Подивіться, ну, в м'ясні штурми першими гнали людей, які були мобілізовані в ОРДЛО. І просто це треба усвідомити тим, хто зараз вагається. Треба зрозуміти, що ця війна на виживання самої нашої країни. Якщо, боронь Боже, ми втратимо країну, то тоді не буде в нас ні можливості гідно жити, ні можливості жити в принципі. У нас не буде можливості добиватися якоїсь справедливості. Ви можете собі уявити на окупованій території мітинг.
Речі, які з вами можна погодитися.
В нас не буде навіть натяків на свободу. Тому я закликаю, правда, усіх співвітчизників, боятись треба не мобілізації, боятись треба програшу, поразки у війні. Тому, друзі, давайте зараз усі докладемо не просто всіх зусиль, а більш ніж усіх зусиль. Кожен на своєму місці, хто може мобілізовуватись, мобілізуйтесь. Хто може допомагати в тилу, допомагайте. І тоді ми, поза сумнівом, переможемо.